Добрий вечір, малята. Бачите, який в мене песик? Це не простий песик, карпатський. Його звуть Джек. Ви знаєте, тут все особливе. І природа, і люди, і навіть собаки. Цей собака дуже музичний. Він любить слухати музику, особливо, коли грає гуцульський оркестр. А ви знаєте, чому собаки живуть біля людей? Ні? То я розповім вам легенду про це. Слухайте. Колись дуже давно жив собі пес. Нікого в нього не було. Був він сам один і дуже від того сумував.
Якось надокучило йому бути самому, блукати лісом, і вирішив він шукати собі друга товариша, але не простого, а дуже сильного, щоб він був сильніший за нього, сильніший від усіх-усіх тварин на землі. Лісові звірята порадили йому звернутися до вовка.
Вовче, брате, житимемо разом. Вав-вав.
Вовк погодився. Зажили вони вдвох. Разом ходили на полювання, разом ділили здобич. Але якось вночі почувся в кущах якийсь страшний шелест. Собака прокинувся, розбудив вовка і каже: «Слухай, хтось там ходить». Вовк аж затрясся від страху, каже: «Тихо, тихо, то ведмідь. Зараз він сюди прийде і нас усіх з'їсть». І тоді здогадався пес, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов він тоді до ведмедя, знайшов його, підійшов і каже.
Ведмедю, брате, житимемо разом. Вав-вав.
Погодився ведмідь, і стали вони жити разом. Але й доби не минуло, як прокинувся вночі пес від дивного шурхіту. Розбудив ведмедя, а той як злякається, як закричить від жаху. «Ой, ой, тікаймо, ховаймося, бо то лев іде. Як нас знайде, то обох роздере». І зрозумів тоді пес, що лев сильніший і за вовка, і за ведмедя. І пішов він до лісу шукати маєток лева, царя звірів.
Брате, леве, житимемо разом. Гав-гав-гав.
Прийняв лев собаку за слугу, а той радо служив цареві і палац охороняв, і пташок, мілких звірів відганяв. Але якось вночі прокинувся пес і почув, як хтось лісом іде, гілки на деревах ламає.
Злякався він і розбудив лева. А той аж затрясся з переляку і каже: "Ой, тихо, мовчи, мовчи, бо то людина лісом іде з рушницею. Як нас знайде, то обох застрелить". Пес замовк, але зрозумів відтоді, що людина сильніша за всіх, і за вовка, і за ведмедя, і за лева. Відтоді собаки і почали вірно служити людям. Правда, Джек? Молодець, ти такий розумний. Малята, скажіть, будь ласка, а у вас є собаки вдома? Напишіть мені, будь ласка, як їх звуть, і намалюйте, домовились? Ось така легенда, малята. Її розповіли мені діти біля цієї самої колиби, що у селищі Ворохта Івано-Франківської області. На добраніч, мої маленькі, солодких вам снів!
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.